Діти, вітаю вас! Запрошую на своє заняття з ознайомленням з природнім довкіллям плюс аплікація. Спробуйте відгадати загадку, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який, що за звір це такий? Правильно, це лисичка, звичайно. Діти, а що ж ми знаємо про лисичку? Де мешкає лисичка? Так, лисичка мешкає в лісі, тому це яка тваринка, дика чи домашня? Так, це дика тваринка. Скажіть, будь ласка, чи лягає лисичка на зиму в сплячку? Ні, не лягає, вона взимку не спить. Як називається будиночок лисички? Нора. Вірно. Як називаються дитинчата лисички? Лисенята, звичайно, правильно. Скажіть, будь ласка, а лисичка – це хижа тварина чи травоїдна? Звичайно, що хижа. На кого вона полює? Правильно, лисичка полює на зайчика, на мишку. Все вірно. А тепер давайте пригадаємо, в яких казках ми можемо зустріти лисичку. Діти, що це за казка? Колобок. Що це за казка? Теремок, звичайно. Наступна. Рукавичка. А це? Котик і півник. Наступна. Лисичка і журавель. Наступна. Зайчикова хатка. Вірно. Діти, подумайте, будь ласка, і скажіть, яка лисичка зображена в усіх казках? Вона добра та справедлива чи хитра і підступна? Так, лисичка завжди в казках хитра та підступна. Так, молодці, дітки. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію ось таку чудову та гарненьку лисичку. Беремо найбільшу помаранчеву деталь. Це буде тулуб нашої лисички. Спочатку намалюємо лапки. Беремо фломастер чорний або коричневий. Ось так десь посередині приблизно проводимо пряму лінію.
Тепер намалюємо самі лапки. Малюємо ось такий напівкруг. Один і інший. Та малюємо ніби коготочки. Один, два, три. Один, два, три. Тепер цю деталь можемо приклеювати. Перевертаємо іншою стороною, намащуємо клеєм. Ось так по контуру намащуємо клеєм. Обережно. Та приклеїмо, перевертаємо знизу. Приклали і долонькою придавили. Наступна деталь – це буде голова. У вас є ось така заготовочка вже для голови. Круг з зігнутими куточками ось такими. Це щічки. Щічки в лисички білі. У вас є ще дві ось такі білі заготовочки. Намащуємо ці білі частинки клеєм та приклеюємо на щічки ось сюди. Приклеїмо носик для нашої лисички. Для цього беремо чорний круг, перевертаємо, з іншої сторони намащуємо клеєм та приклеїмо на кінчик мордочки. Тепер зробимо вушка. Вушка в нас мають трикутну форму. У вас є два помаранчевих трикутничка і два білих трохи менших. Білі трикутнички ми намащуємо клеєм. Подивіться, і ось так приклеїмо одне і потім інше. Вушка в нас будуть позаду голови, тому кінчик вушка, ось так вони, як в нас лежать, ось тут знизу промащуємо клеєм одне вушко і приклеїмо, перевернули голову, позаду голови, ось так. Ось одне вушко готове, так само інше. На голові залишилось зробити оченята. Для цього у нас є два білі круги маленькі. Беремо фломастер, малюємо в них оченята та приклеїмо.
Тепер голову можемо приклеїти ось так до тулуба. Перевертаємо голову, намащуємо її клеєм по контуру та приклеюємо. І залишилось зробити хвостик для нашої лисички. Для хвостика у вас є ось така заготовочка, наш хвостик. Намащуємо його з однієї сторони клеєм і приклеїмо. Ось така гарна лисичка в нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що у вас вона також вийшла. Я вам дякую за увагу, ви великі молодці. Бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення. Бувайте!